Оскільки вітаю сердечно. Оскільки шановний пан Ігор вже дав повну статистику того, що відбувається, журналіст може себе відчувати більш вільно в інтерпретації процесів, що зараз йдуть, без доказів, так мовити, цифрами і фактами. Пан Ігор говорив, що він 2 роки тому попереджав, що Росія почала свою гру в Україні. Я ще 1991 року
Все, вибачте.
написав текст в «Независимой газеті», його можна знайти, якщо хтось буде ласкавий, де було чітко написано, що в разі, якщо не будуть проведені реальні економічні перетворення на терені пострадянського простору, режими, які там утворяться, зазнають глибокої кризи і краху упродовж чверті століття, 20-25 років. Цей процес вже фактично почався. Я не думаю, до речі, що він почався з України, я думаю, що він почався з Грузії. Але Грузія маленька країна, до того ж з окупованими Росією територіями. І, можливо, це було не так очевидно. Молдова абсолютно точно. Ukraina просто наступна ланка цього процесу розкладу олігархічної держави в момент повного вичерпання її економічного ресурсу. І ми маємо з вами бути готовими до того, що такий процес відбудеться і на території Російської Федерації. Він неминучий, неуникненний і, я вам відверто скажу, може бути страшний. От це перша складова процесу, який розпочався, і, в принципі, про те, що такий процес розпочнеться, я теж, як і інші мої колеги, говорив задовго до цієї політичної кризи. І те, що, умовно кажучи, спусковим гачком для початку такого процесу стане зрив європейської інтеграції, я теж говорив. Це абсолютна формула. Президент Віктор Янукович ніколи не був своїм президентом для половини країни. Але ця половина країни поважала демократичні процедури. І вважала легітимним його і його уряд, незважаючи на те, що фактично влада була сконцентрована в одних руках шляхом кількох конституційних переворотів. Єдиною гарантією від Януковича, яку вимагала ця половина населення, було недопущення здачі української суверенності. Європейська інтеграція, навіть якщо забрати її ціннісний характер, була якорем, який гарантував недопущення цієї здачі. Ось тому навколо цієї європейської інтеграції об'єдналися практично всі сили політичні. Всі. І навіть в оточенні президента Януковича, про що пан Дмитренко сказати детальніше.
Зрив такого процесу і те, що Янукович відразу помчався до Путіна із швидкістю швидкісного потягу, який так він в Україні не побудував, стало для цього населення, так мовити, виправданням найгірших його підозр. І це вже ворота до дестабілізації. Але тут я б сказав, що українському народу повезло вперше в історії його довгих поневірянь. Тому що процес розкладу олігархічної держави співпав з процесом утвердження сучасної політичної нації. А цього може і не відбутися. Ці процеси можуть і не співпати в часі. І щоб вони не співпали, це просто був би жахливий крах, ми навіть собі не уявляємо який. Без Майдану, без якихось сил, які говорять про нові перспективи, а просто сповзання в провалля. До речі, те, що ми можемо побачити в Росії. Тому що в Росії ніякої сучасної політичної нації немає і невідомо, чи є передумови для її появи. Ось так ці два процеси, історичні насправді, не політичні, не соціологічні, співпали в часі. І так це фактично народило Майдан як величезну, я би сказав, загальнонаціональну енергію для затвердження політичної нації і для пошуку виходу з ситуації, що склалася. Чи може тут влада, умовно кажучи, перемогти і повернутися до статус-кво? Не може. Шанси дорівнюють нулю. Можу пояснити чому. Якщо це був би просто процес затвердження сучасної політичної нації без краху держави, як економічного організму, теоретично Майдан можна було б розстріляти, людей пересаджати, диктатуру встановити, людей нагодувати, як це ми бачили в багатьох випадках в історії раніше. Така диктатура потребує грошей в будь-якому разі. Їх немає. Російська держава зараз фактично була, не є зараз, єдиним кредитором України. Гроші можна теоретично взяти на Заході, але для цього потрібні домовленості з суспільством, з Майданом, з опозицією, відмова від монополізації влади, нова конституція, ну багато передумов. Чому гроші не можна взяти у Росії? Теж на це є просте пояснення. Володимир Путін сказав, що у нього, значить, він дасть Януковичу 15 мільярдів. Три з них він вже дав. Вони зникли в невідомому напрямку. Навіть за газ не заплатили, хоча обіцяли, з цих грошей. Ну, уявимо собі, що зараз Путін скаже: Вітя, на тобі ще 6.
Вони теж зникнуть за місяць, теж в невідомому напрямку. Може, заплатять за газ. Тому Росія говорить, ми вам дамо гроші, щоб ви нам віддали за газ. Залишиться скільки? Ще 6. Ну, уявимо собі, що Путін просто втратив цікавість до грошей і віддав ще 6. Вони теж зникнуть за місяць в невідомому напрямку. Так ця держава працює, вона інакше не працює, немає іншого механізму, окрім механізму поглинання грошей. Але далі немає вже грошей в Росії, розумієте? Росія перестає бути гравцем на цьому просторі. Путін же не Алі-Баба, який сидить на бочці з грішми і дістає їх у будь-якій кількості. Російський центральний банк на стабілізацію курсу російського рубля тільки за тиждень витратив приблизно 6 мільярдів доларів. Це було в січні, і валюта якось втримана на якомусь рівні, але не виключено, що це буде потребувати ще якихось інвестицій. Це при тому, що ціни на нафту залишаються стабільними. Ми навіть собі не можемо уявити, скільки Росії доведеться втратити ресурсів, якщо вони впадуть. А до кінця року, як ми знаємо, у зв'язку з успіхами Володимира Володимировича Путіна у вирішенні іранської проблеми, у вирішенні сирійської проблеми, ціни можуть впасти серйозно. Володимир Путін же найвпливовіша людина світу. Ось хай керує як найвпливовіша людина своєю державою без грошей. Я думаю, що всі дипломати вітають його вміння виходити з скрутних ситуацій. І я також. Але жарти жартами, але це серйозна проблема. Інших грошей для підтримання української державності, окрім як у Заходу, взяти нема де. І тому, коли ми з вами говоримо про те, що от є такі проблеми у української революції. Немає лідера, і справді немає. Олігархи не розуміють, що відбувається, не можуть вирішити проблеми, і справді не можуть, і не розуміють. Депутати-регіонали не можуть ніяк створити якусь групу, щоб об'єднатися з опозицією, і справді не можуть. Населення не готове йти там штурмувати урядові будівлі, і справді не може і не хоче, бо це мирний протест, це невеличка кількість радикально налаштованих людей. Це правда все. Це просто не має ніякого значення. Це все одно, якби ми з вами аналізували Велику Французьку революцію там через 4 місяці після її початку. І ніхто там нічого не міг, ви пам'ятаєте. Історичні процеси не піддаються політичному і соціологічному аналізу. Вони відбуваються так, як вони відбуваються, внаслідок того, що держави, в яких ці процеси проходять, не здатні існувати в цій формі, в якій вони існували. Це проста формула.
Я зараз не можу говорити вам, що відбудеться в Україні через 2, через 3 дні, через 5 місяців. Але я абсолютно впевнений, що на місці тієї української держави, яка припинила своє існування в листопаді минулого року, з'явиться нова. Це інтеррегнум. В інтеррегнум дуже важко існувати. Дуже важко щось передбачати. Але треба бути впевненими в тому, що дійсно ота українська політична нація, яка вийшла на вулиці в минулому році, вона нікуди вже не дінеться. Я вже розповідав в інтерв'ю, здається, польському ньюсу, але розповім вам епізод, який я вважаю промовистим, найбільш промовистим з тих, які я бачив на Майдані. Після розгону, другої спроби розгону Майдану, коли кияни з усіх усюд прийшли туди, незважаючи на ризик бути побитими, Беркут, інше. Прийшли торгівці національною символікою, і на Майдані розгорнули свою торгівлю. І люди їх звідси вигнали. Просто прості люди. Сказали, що це святе місце, тут торгівлі не місце. Така абсолютно біблійська історія, яку можна було раніше прочитати тільки в книжках. Я взагалі не думав, що це може бути насправді, бо це були звичайні люди. І я вважаю, що це підтвердження того процесу, який відбувається. Можна аналізувати, хто там є націоналістом, хто там є радикалом, хто там є лібералом, хто... Народ великий, люди різні, звичайно. І це теж не має величезного значення. А має значення, що ці люди готові між собою потім сперечатися у політичний спосіб, у спосіб виборів. Що навіть найбільш націоналістично і правоорієнтовані політичні сили акцептують європейський вибір, тобто цивілізовані правила гри. Це величезне здобуття того, що ми сьогодні бачимо. Тепер наприкінці хочу сказати кілька слів про польський народ і його реакцію на те, що відбувається. Стоячи з поваги до польського народу. Я свого часу написав статтю роки два тому під назвою «Чи ви не українці?». Я звернувся там до українського народу. В принципі, це була сутність тих процесів, які зараз відбуваються на Майдані. Я думаю, що скоро я напишу статтю «Чи ви не поляки?». Я неймовірно здивований тому, наскільки польське суспільство загалом і польська політика загалом не здатні зрозуміти тих процесів, які відбуваються в Україні, в той час, коли фактично ті мрії, про які польський народ весь час говорив у своїх уявленнях про Україну, у своїх уявленнях про якесь спільне життя і так далі, починають збуватися. Якою є сутність дискусії в польському суспільстві? Ось націоналісти там стоять на Майдані чи не націоналісти? Звичайно, націоналісти. Ви забули, як ви православну церкву тут в центрі Варшави за наказом маршала Пілсудського просто знесли? Ви таки не кажіть, що це за нинішніми мірками не русофобія. Це справжня русофобія. Ви уявіть собі ноту, яку вам написав зараз президент Путін з цього приводу.
Люди, які прийшли боротися за власну державу, ще й тоді, коли ця держава знаходиться в очевидній загрозі під тиском сусідньої, вони завжди націоналісти. Всі. Від лібералів до найбільших радикалів. Вони не вибачилися за Волинську різню, а ми їх підтримуємо. Звичайно, не вибачилися. Тому що вибачаються за такі речі тільки сучасні нації здатні зрозуміти не тільки свої звитяги, а тільки свої злочини. Ви коли самі почали вибачатися перед нами, я маю на увазі перед єврейським народом, згадайте, коли? Скільки пройшло часу? Ну, просто тому, що поляки вже давно сучасна політична нація. Третє. Вони абсолютно не прагматичні, не реалістичні, не можуть діяти в правовому полі. Ви існуєте, тому що ви не прагматичні і не реалістичні. Всі ваші повстання були непрагматичні, нереалістичні, закінчуючи Варшавським. Це з точки зору реаліста і прагматика повний ідіотизм. Вся історія польського народу після розділу Польщі. Вся. Але ви тому і є такою державою, як і народом таким, яким. Якщо б ви такими не були, ви зараз були б маленьким варшавським воєводством і невідомо ще чи не в складі Російської Федерації. А те, що ви такі є, це, по-перше, це дало незалежність не тільки вам, а й сусіднім державам Україні, Білорусі і Литві. Оцей ідіотизм, який ви проявляли усю свою історію. І тепер, коли ви нарешті маєте таку державу, яку хотіли, а сусідні народи починають проявляти свій ідіотизм, ви говорите, що вони ідіоти. Так? Але вони навчилися у вас, правда? Це ваш приклад. Далі. Якщо ви будете себе поводити так, як поводите, і обговорюєте питання важливі санкції проти олігархів чи ні, чи не налякаються вони, чи не буде у них виходу, чи не налякається Янукович, чи не буде у нього виходу, вони вже і так в Москві всі. Як ви бачите, там з ними навіть не розмовляють особливо. Але це вже те, чого ви так боялися, вже відбулося. І головне завдання польської держави і польської інтелігенції, польського народу – це підтримати український народ у складний для нього час. Тому що, я можу вам сказати, що відбудеться, якщо цього якщо це не восторжествує як реальний політичний процес. Розумієте? Ми, євреї, не завжди залишимося з вами. В тих могилах, які тут є, на території вашої країни, в нашій з вами пам'яті. У нас особливого вибору немає, який у вас. А українців вибір є. Вони будуть спілкуватися із світом через вашу голову. Коли буде справжня сучасна українська держава з Німеччиною, з Францією, Ви станете для них територією, яка вселяла стільки надій, але ці надії не виправдала. В найбільш важливий час для українського народу, в час, коли українці стали поляками. В політичному сенсі цього слова. І що вам робити? Я вам сказав би, що робити, не як журналіст, а як член Ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Абсолютно поза своєю професією. Перестаньте обговорювати дурниці. Будь ласка. Чи обговорюйте їх у вузьких експертних колах. Поїжджайте на Майдан. Ставайте там поруч із своїми братами. Це шанс побудувати ту Європу, яку ви б хотіли бачити. В якій ви будете не просто враховувати точку зору Брюсселю, а будете очевидним логічним центром Центральної Європи. Тим центром, яким Польща була в часи Річі Посполитої, яким вона має бути сьогодні, якщо вона зрозуміє свою історичну і політичну місію в Європейському Союзі і на континенті. Зараз ви цю місію втрачаєте. І нам, людям, які завжди намагалися доводити своїм співвітчизникам, що ця роль у вас є, дуже боляче за цим спостерігати. Подумайте про це. Дякую.